В інтернеті несеться захист Гренландії. Люди виступають проти Трампа. Хтось серйозно, а хтось по приколу. Чи, можливо, вони всі по приколу? Не знаю. Вирішуйте самі. Добрий вечір. Це президент Обонджо із Лафта Республіки. Події розвиваються дуже-дуже швидко, і ми не можемо чекати, поки Організація Об'єднаних Націй визначиться, ведучи беззмістовні дебати та промови. Наскільки я розумію, Данії та Гренландії погрожують. Дозвольте мені сказати це абсолютно чітко. Я стою на боці народу Данії. Я стою на боці народу Гренландії. І я закликаю кожного світового лідера стати на бік Данії та Гренландії. Тут усе просто. Ми надішлемо війська до Данії. Їм потрібно лише попросити. Ми зробимо це абсолютно чітко. Ми відправимо війська до Данії у разі вторгнення та захоплення Гренландії. Дякую вам за цю інформацію. Добрий день, пане Трамп. Я звичайна людина з Данії. Я буду битися з тобою до смерті. Ти виродку. У тебе вистачить сміливості? Я зустрінуся з тобою в Гренландії сам на сам. Добрий день, пане Трамп. Я звичайна дівчина з Гренландії. Я буду битися з тобою до смерті. Ти виродку. У тебе вистачить сміливості? Зустрінься зі мною на рингу сам на сам.